Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу на моїй кухні. Сьогодні я буду робити хліб у вигляді троянди. І ви вже бачили на заставці, як має виглядати мій хліб. А зараз я буду робити і покажу вам, як його зробити таким, який ви бачили на попередній заставці. Дивіться, що мені для цього потрібно. Мені потрібне саме тісто. Тісто я зробила раніше, два дні тому, і воно в мене стояло в холодильнику. Сьогодні я його витягнула, я його зробила, його було половина цього контейнера. А, а сьогодні, коли пішла його витягувати, він повний контейнер, аж так з гіркою зверху. Це є добре, значить закваска є дуже добра, бо моє тісто зроблене є на заквасці, на житній заквасці. І оце в мене є житня закваска. Я її е, кожен раз надбираю і додаю свіже борошно, і вона в мене може стояти так руками. Вона може зберігатися руками, якщо вчасно її підгодовлювати. О, і я звідси взяла закваски і сюди додала е, свіжого борошна з водою, і воно мені далі, дивіться, бачите, воно є пористе, воно є живе. У мене є дуже багато е, відео, де я розказую, як зробити тісто. А воно робиться дуже просто. Борошно, сіль і вода. І закваска. Дуже просто. Нічого складного в цьому нема. Просто все перемішуєте до однорідності і замішуєте тісто. А якщо ви хочете, щоб таке було, як в мене сьогодні, то, то вам треба замісити його трошки тісніше. Зараз побачите, якої консистенції моє тісто, і вам стане все зрозуміло, яке воно має бути. Тепер з цього тіста я буду робити хліб у вигляді троянди. І це робиться дуже просто. Просто як не знаєш, то ти не знаєш, як його зробити. А як знаєш, вже побачив десь, то, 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 то тоді легко його зробити і легко собі в голові розставити всі точки, як воно має бути. Посиплю трошки борошном стола і буду сюди вигружати моє тісто. Я вже не хотіла сьогодні зупинятися, як, як робиться тісто, тому що я маю багато відео, як зробити тісто. Ви собі кого зацікавили, можете подивитися. Я поставлю посилання знизу і всім будуть вони доступні, хто ще не бачив. Я думаю, вже багато з вас бачили і знають, і роблять. І багато з вас печуть хліб по моїх рецептах. Це я знаю, бо люди мені пишуть. Дехто навіть навчився робити хліб.
Той, хто в життю не робив його, але по моїх рецептах люди вчаться. Так що все буде добре, не хвилюйтеся. Якщо схочете зробити, можете питати, я буду давати відповіді. Ось стільки в мене є тіста. Я його не переважувала, я його не знаю, скільки його тут є. Але це вже, знаєте, залежить, яку ви хочете цю трояндочку зробити. Чи дуже велику, чи дуже маленьку. Це все залежить від вашого бажання. Тісто я буду ділити спочатку на половину, потім кожну половинку я буду ділити, певно, на три. Мої кусочки мають бути і більші, і менші. Кожен кусочок я буду перемішувати. Тепер дивіться, тісто я поділила на от такі колобочки, але вони в мене більші і менші. І потім побачите, для чого то треба, щоб були більші і менші. У мене от різної вони форми. Одні меншечки, другі більшечки. Ті, котрі самі більші у вас. У мене вийшло щось чотирнадцять колобочків. І тепер, котрі самі більші, треба його розкачати. Ось так, як я розкачала, бачите? Ось так воно є розкачано. І тепер оцю частинку, яку ви розкачали, її треба отак поробити дирочки в ній. Зараз побачите для чого. Отак багато дирочок зробити. Ось так, поробила дирочки. І тепер от дивіться, я вже одну розкачала, так, і поробила в ній дирочки. І тепер я буду класти другу поперед цієї. У мене тут місця не дуже, то я зараз положу і тоді вам покажу. Ось так. Для чого робляться дирки? Тому що в цьому місці буде багато тіста. І щоб воно нам добре випеклося, ми робимо дирочки. А оці штучки, що це є? Це є листочки троянди. Оце є самі ті пелюсточки, бачите? Ось так вони. І тепер я буду так накладати і отак поперек, так, щоб, щоб в мене вийшов вигляд квітки троянди. Я буду накладати, то я вам буду показувати, як воно, як воно буде виглядати. Наразі воно виглядає ось так, бачите? І по своїй структурі хліб в мене сірий, в мене не є білий хліб. В мене біле борошно вимішане з житнім борошном. Житнього борошна менше, пшеничного борошна більше, і в результаті ми получаємо сірий хліб. І закваска в мене теж житня, бачите? Вона в мене не пшенична, не з білої муки, а з жита. І ось так ми розкачали знов. І ось знов робимо дирочки по всій площині. Тісто, воно, моє тісто в даному випадку, воно є дуже е, таке бульбашкове. Я прямо його зараз працюю з ним, і ті, ті бульбашки, вони лопаються мені під руками. Тісто дуже добре. Ось так. Тепер ми її розкачали і накладаємо знов сюди. Зараз покажу вам. Ось, бачите? І тепер накладаю я оцю пелюсточку вже так, щоб вона нам, мені вийшла от сюди.
Так, на перехресті. І зараз ще одно, одна піде сюди. А далі я вже буду накладати щораз менші хлібини, щораз менші кусочки, так, щоб сформувати доверху оцю квіточку. Ось так. І я вже виложила всі кусочки хліба. Ось дивіться, що в мене вийшло. Ось така в мене вийшла велика трояндочка. Тепер дамо йому ще трошки підрухатися, щоб він так постояв. І ставимо випікати. Випікати я буду при двохсот градусів Цельсія на початку, а потім побачимо, може прийдеться чуть-чуть зменшити температуру, щоб він довше в мене попікся. Ось така краса вийшла. Я ще трошечки його зараз припорошу борошном. Так, моє тісто рухається так прямо на очах, і я хочу вам показати, що я з ним буду далі ще робити перед тим, як поставити випікати. Я буду ось так кожну, оцей кожен ліпісток в квітці надрізувати. Тоді воно ще більше тісто відкриється і зробиться таке, знаєте, таке гарне воно буде. Хоч трошки їх надрізати, кожну, кожну, де можна, де воно вже гарно підрухалося, треба його надрізати. Це додасть пишності нашому хлібчикові. Ще хвильку почекаю і ставлю випікати. Так, і мій хлібчик у вигляді трояндочки спікся. Ось такий він, бачите, як він виглядає. Він гарно випікся. Зараз вам покажу, який він знизу. Ось дивіться. Він гарно випікся. А вигляд має такий дійсно, як, як квітка, як роза чи троянда. Дуже швидко він набрав вверх, так що всередині він є. Я зараз не хочу його ще різати, але повірте, що всередині він вже буде з такими дирками великими. Ну і смачний, бо він є на заквасці, то не є на дріжджах хліб, то є хліб на заквасці. Тому хліб на заквасці завжди є смачний. О, і завжди він є такий, знаєте, що його їси і хочеться його їсти. Оце все, що я хотіла вам сьогодні показати. Всім дякую, хто мене дивився. Будь ласка, не забувайте ставити лайки, підписуватися, хто ще не є підписаний. І до слідуючого цікавого відео. Па-па!